З настанням холодів у водоймах відбуваються зміни, які впливають на поведінку водних біоресурсів. У риби різко знижується активність, практично повністю припиняється споживання їжі, сповільнюються процеси росту та реакції на подразники. В цей час риба дуже вразлива, тому вона збирається в зграї. Головний державний інспектор Сумського рибоохоронного патруля Ігор Кулик розповів, що для збереження популяції біоресурсів видано спеціальний наказ, який забороняє вилов риби у певних місцях.
Шановні риболови, як ви знаєте, з настанням холодів риба збирається у зграї на так званих зимувальних ямах до весняного нересту, де може стати легкою здобиччю для браконьєрів та рибалок. Вийшов наказ Управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Сумській області про встановлення заборони вилову водних біоресурсів на зимувальних ямах у водоймах Сумської області в період зимівлі 2023-2024 років.
Згідно з цим наказом забороняється здійснення промислового, любительського і спортивного рибальства на зимувальних ямах у рибогосподарських об'єктах Сумської області з 1 листопада 2023 року до початку весняно-літньої нерестової заборони на лов водних біоресурсів у 2024 році.
На території Шосткинського району знаходяться такі зимувальні ями. Перша – це затока річки Десна в районі Ісо біля села Собич площею 2,5 гектари. Друга зимувальна яма – це акваторія біля місця впадіння річки Івотка у річку Віть на відстані 300 метрів проти течії біля села Ображіївка, площа 1 гектар. Третя зимувальна яма – це акваторія річки Десна в межах Сумської області біля села Очкіно, це так називається урочище Роздори, площа 15 гектарів. Це місце впадіння річки Десьонка в річку Десну за течією на відстані 500 метрів.
Четверта зимувальна яма – це урочище Попова яма на річці Дісьонка площею 2 гектари біля села Очкіне. Це Зноб-Новгородська селищна територіальна громада.
П'ята зимувальна яма – це урочище Базикіна яма на річці Десьонка площею 3 гектари, теж біля села Очкіна Зноб-Новгородської селищної територіальної громади. Акваторія річки Есмань в районі села Іоніна Глухівської міської територіальної громади площею 0,05 гектара. Сьома зимувальна яма – це акваторія річки Есмань в районі села Перемога, теж Глухівської міської територіальної громади, площа 0,3 гектара, урочище Рудовщина. І восьма зимувальна яма – це акваторія річки Клевень в районі залізничного мосту села Студенок Есманської селищної територіальної громади площа 0,07 гектара.
Головний державний інспектор Сумського рибоохоронного патруля попереджає про відповідальність у разі порушення заборони.
Штраф за лов водних біоресурсів на зимувальних ямах, в тому числі з берега, складає від 34 до 170 гривень. І за кожний незаконно добутий на зимувальних ямах екземпляр водних біоресурсів державі потрібно буде відшкодувати шкоду у таких розмірах. За кожну щуку звичайну 3468 гривень, за кожного карася сріблястого 1581 гривня, за кожного сома європейського 5117 гривень, За кожну краснопірку або пласкирку, або плітку звичайну 1564 гривни. За кожного ляща 1649 гривень. За кожного лина 1598 гривень. За кожного окуня звичайного 3162 гривні. За кожного сазвана 3706 гривень. І за кожного судака звичайного 3587 гривень.
3332 гривні обійдеться один рак, виловлений у таких зимувальних ямах. Тож рибоохоронний патруль закликає громадян бути відповідальними та дотримуватися вимог чинного природоохоронного законодавства. При виявленні незаконного вилову риби терміново повідомляйте на гарячу лінію Сумського рибоохоронного патруля за телефонами 096 83 82 570 або 0542 77 17 15.